Всім доброго дня. Сьогодні неділя. Вирішив зняти невелике відео про свого меншого помічника. У мене є трактор Т-25, але цей саморобний теж допомагає в роботі. Раніше підйом навіски був від цього рычага, але тяжкувато підіймати всі агрегати, особливо плуга. І вирішив зробити гідравліку. Все-таки, хоч раніше і не планував. Ось купив такого розподільника односекційного. Підйом від такого циліндра. Сюди його приробив, бо місця дуже мало. Ну і відразу ж поцепив лопату наперед, бо зима не за горами. Привід через ремні, через шківи. Сам насос НШ-10 мусив ставити знизу, бо місця теж мало. От сюди його вліпив. Ось такий плужок. Орав їм небагато раніше, колеса не було, тільки під часник, ну і ще там невеличкі площі. Ну, а зараз на гідравліки зовсім інша робота. Ну, цю ручку залишаю для підстраховки. Тут ось такий гідробак з фільтром автомобільним. Зараз попробую продемонструвати, як він працює. Під'єднана лопата спереду. Опускаємо плаваючи, фіксуючи. На задню навіску ставав мій друг, він більше 100 кг важить. Трактор піднімав, гідравліка піднімала нормально, на холостих. Ну, ось таке коротке відео. Все, всім дякую, до побачення.